Вправа номер 34, 10 пункт. Одна з легенд, які існували ще за життя Архімеда, розповідає про подію, що передувала відкриттю закону, який з часом було названо законом Архімеда. Скориставшись додатковим джерелом інформації, з'ясуйте, що це за легенда. Ну що ж, давайте спочатку зробимо першу частину. Отже, що це за легенда? Я скористаюсь Вікіпедією і виведу на екран. Отже, це у нас відома легенда «Золота корона», відома оповідь про те, як Архімед зумів визначити, чи зроблена корона сиракузького тирана Гієрона II з чистого золота, або ж ювелір підмішав значну кількість срібла. Питома вага золота на той час вже була відомою, але складність полягала в тому, щоб точно визначити об'єм корони, адже вона мала неправильну форму. Архімед довгий час розмірковував над цим завданням. Зрештою, коли він приймав ванну, йому в голову прийшла блискуча ідея. Занурюючи корону в воду, можна визначити її об'єм. Вимірявши об'єм витісненої з неї води, згідно з легендою, Архімед вискочив голий на вулицю з криком «Еврика», що означало буквально «знайшов». Так науковець відкрив основний закон гідростатики, нині відомий як закон Архімеда. Ну що ж, а зараз переходимо тоді до другої частини. Як ви, на вашу думку, відповів Архімед на таке запитання? Чи можна вважати, що виріб виготовлено із чистого золота, якщо його вага в повітрі дорівнює 20 ньютон, а у воді 18,7 ньютон? Ну що ж, давайте міркувати. Отже, записуємо в дану. У нас є вага у повітрі, то ми записуємо P1 дорівнює, вага позначається P з індексом 1, записуємо 20 ньютон. Є. А у воді P2 записуємо дорівнює 18,7 ньютон. Є. Нам знадобиться ще G, прискорення вільного падіння і густина води. Отже, густину води з таблиці, пам'ятаємо, густина чистої води, візьмемо 1000 кг на кубічний метр. Є. Ну і G наближено візьмемо 10 ньютон на кілограм. Є. Ну що ж, у нас запитують, чи можна вважати, що виріб виготовлений з чистого золота. То нас цікавить, яка буде густина тіла. Ми пишемо ро тіла, знак питання. Якщо густина тіла буде дорівнювати густині золота, це 19 300 кг на кубічний метр з таблиці, то тоді виріб може бути виготовлений із золота. Ну що ж, давайте міркувати. У нас вага у воді менша, ніж вага у повітрі. Чому? За рахунок того, що в воді у нас діє сила Архімеда.
Тобто, щоб знайти силу Архімеда, нам потрібно від ваги у повітрі відняти вагу у воді, бо різниця через існування сили Архімеда. То ми записуємо, що сила Архімеда FA – це різниця ваги у повітрі P1 мінус P2. Ну і ми навіть можемо їх порахувати. Це буде 20 ньютон мінус 18,7 ньютон. І це дорівнює 20 мінус 18,7, це буде 1,3. Отже, 1,3 ньютон – це чому дорівнює сила Архімеда? Для чого ми її визначили? Справа в тому, що знаючи силу Архімеда, знаючи густину води, можна знайти об'єм тіла. Згадуємо, що закон Архімеда нам каже, закон Архімеда, або сила Архімеда можна написати, що FA, сила Архімеда, дорівнює РО рідини помножити на G і помножити на V. І звідси тоді, як нам знайти V, РО і G ми можемо перенести вниз по діагоналі, як шашки ходять, тобто на полі. Тобто ми пишемо, що звідси випливає, що F Архімеда, що ділиться на РО G, це дорівнює об'єм V. Ну або ми можемо сказати, що об'єм V – це сила Архімеда, що ділиться на РО і G. Чудово! Ми вже можемо порахувати, чому дорівнює об'єм виробу. Ну що ж, записуємо, що V дорівнює. Отже, сила Архімеда у нас є 1,3 ньютон, що ділиться. Ро у нас 1000 кілограм на кубічний метр, що множиться, а G у нас 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, давайте, як можна поділити? Одиниці поскорочуємо, ньютони у нас скорочуються, кілограми у нас скорочуються. Поділити на одиницю, що ділиться на кубічний метр, це помножити на метр кубічний, що ділиться на одиницю, метр кубічний піде в чисельник. Тобто ми маємо 1,3 поділити на 10 тисяч. Давайте так і запишемо, що 1,3, що ділиться на 10 тисяч. Це у нас буде кубічних метрів. Так? Або, якщо ми на 10 помножимо і ділимо на дільник, то тоді це буде 13 стотисячних.
кубічного метра. Є? Ну що ж, ми знаємо, що об'єм у нас складає 13 стотисячних кубічного метра. Добре. Ну, а зараз як нам знайти масу? Адже щоб знайти густину, нам треба і масу виробу. У нас є густина, є вага у повітрі, а ця вага – це добуток маси на G. То ми записуємо, що оскільки P, вага, це M, що множиться на G, то тоді звідси, щоб знайти масу, нам треба добуток P поділити на відомий множник, на G. І це дорівнює. Замість ваги ми поставимо тут індекс 1, вага в повітрі. Отже, 20 ньютон ми ділимо на 10 ньютон на кілограм. Ньютони у нас скорочуються. Кілограми підуть в чисельник, а 20 поділити на 10 це буде 2 кілограми. Є? Нагадую формулу для густини тіла, бо нас цікавить густина тіла. Потрібно масу тіла, нам відомо, поділити на об'єм. Записуємо, що ро тіла дорівнює. Потрібно масу поділити на об'єм, і це дорівнює. Замість маси пишемо 2 кілограми, що ділиться, а замість об'єму 13 стотисячних кубічного метра. Є? У нас вийдуть кілограми на кубічні метри, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то будемо мати 200 тисяч, 2 помножити на 100 тисяч, 200 тисяч, що ділиться 200 тисяч, що ділиться на 13. Так? Ну що ж, 200 тисяч, що ділиться на 13, кілограм на кубічний метр. Ну, давайте 200 тисяч ділити на 13, точно воно не поділиться, ну, але приблизно можна поділити 200 тисяч, ділимо на 13. Це буде 15 тисяч. Записуємо, що це наближено дорівнює. Наближено дорівнює 15 тисяч 400 чи 15 тисяч 380. Записуємо 15 тисяч, хай буде 400 кілограм на кубічний метр. Ну що ж, ми знайшли, що густина нашого тіла приблизно дорівнює 15 400 кілограм на кубічний метр. Але густина чистого золота, ось вона, складає 19 300 кілограм на кубічний метр. То виходить, що наш виріб не може бути виготовлений із чистого золота. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь.
Запишемо, чому дорівнює густина тіла, що ми знайшли, наближено дорівнює 15 400 кілограм на кубічний метр. Нас запитують, чи можна вважати, що виріб виготовлений з чистого золота. Записуємо ні. Так, пишемо чому. Справа в тому, що густина тіла не дорівнює густині золота, це 19 300 кілограм на кубічний метр. Є? Ну що ж, ось таке завдання про легенду про Архімеда, а також про виштовхувальну силу. На цьому вправу завершено.